Хвороби. Ніколи. Колишніх алкоголіків навіть після стаціонарів та реанімацій, як, до речі, і інших залежних, просто не буває, кажуть наркологи.
Привет всем, меня зовут Вася, я алкоголик.
Ці люди до спиртного не торкаються вже роками, але діагнозу із себе не знімають досі. Група анонімних алкоголіків. Ані релігії, ані політики, ані внесків. Об'єднує навіть не бажання кинути пити, а бажання не починати знову.
Все, пить перестал. Проходит время, а жизнь-то не меняется, она какая была, такая и остается. Через время человек опять возвращается к тому, что алкоголь-то все-таки помогает с этим проблемам, от них уходить.
Когда человек, который выпивает постоянно, систематически выпивая, прекращает пить, он становится очень сильно раздражительным и гневным. Постоянно начинают вокруг все быть виноваты и страдают близкие. И э, это не решает проблему, когда человек просто не пьет. А на группах э, здесь человек учится выздоравливать эмоционально.
А главное, здесь он видит, что это реально достижимо, потому что вокруг такие же люди, у которых это получилось.
Група анонімних алкоголіків, свого роду об'єднання самодопомоги, досить нове Україні випивак. З кількістю п'яниць, які скрізь і усюди, не зрівняти. Тут лише два десятки учасників. Але у вузькому колі вони намагаються свою недугу здолати кожного дня, аби змінити своє життя і життя своїх близьких. Хто зірвався, прийшов на підпитку, мовчить. Для бажаючого виправдатися – суворе покарання. Утім, добровільне об'єднання не панацея.
Был один парень, пришел тоже, ну, все никак он не мог остановиться. Да, он начал просто ходить на группу. Это дало свой результат, он пить перестал. Вот, сначала он себе так утюг купил, потому что он вдруг обнаружил, что можно деньги не пропивать. Следующая покупка была телевизор. Вот, полгода трезвости он отпраздновал. Все, ему говорили, что подожди, это еще только начало. Он решил, что уже все. Но оступился, ошибся, ничего, нужно возвращаться и опять это все исправлять.
Один випивака затягує у таку карусель всю родину. Це скалічені долі, невдалі шлюби, внаслідок хворі діти, ті, що іншого життя не бачили, ті, які згодом повторюють помилки батьків. До цього суспільство, де спиртне традиція, поки залишається глухим. Кількість алкозалежних, кажуть наркологи, неупинно росте. З тим зростає і кількість бажаючих на чужому горі заробити.
Есть частные клиники, которые имеют сегодня лицензии. Но, к сожалению, есть сегодня те, которые на этой проблеме подыгрывают. Эти объявления «лечу от запоя». И за один сеанс я лечу ваши вопросы по алкоголизации. И многие, собственно, жены тех проблемных мужчин, у которых есть алкоголизм, вот они как раз и находят таких лжеврачей.
Одне з таких оголошень «Диво за один сеанс» обіцяє потомственна провісниця. Серед послуг – пророкування майбутнього, а головне – звільнення від алкозалежності за один сеанс. Неймовірна удача по фотографії.
А фотографии у вас есть? Только не десятилетней давности, которая самая свежая. Прием стоит сто гривен.
Для експерименту до знахарки повезли свіженьке фото політика. Його красномовність розбурхала було весь інтернет.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Ну вот мне показано вот в течение года у него, правильно?
Як не дивилася потомственна провидиця на фотокартку, героя інтернету та успішного політика не впізнала, але запевнила, ця людина настільки спилася, що за один сеанс не допомогти.
Это только надо его вычитывать. Я даю на двенадцать монастырей, такие двенадцать господних молитвочек, на двенадцать монастырей, понимаешь? Которые мы вычитываем, исцеляем, воскрешаем людей. Но мне надо, чтобы мне принесли из его вещей что-нибудь. Ага. Рюмку мне надо из дому, чтобы они принесли. Угу. Чтоб я почитала на нее, и они отвезли ее обратно. Его надо исцелять, поднимать, потому что чем дальше он потеряет все в своей жизни.
Гроші провидиця здерла без будь-якого сорому, розраховує стільки ж отримати з небайдужих за кожну з молитов. Та у пошуках дива більшість тих, хто хоче допомогти залежному, але самі колишні пияки знають, таких чудес не буває.
Не происходит таких чудес. Чтобы человек начал жить трезвой жизнью, ему тоже придется потрудиться.
Проблема алкоголизации, как и, и тоже и наркотиков, обязательно кроется в семье. Семья должна быть заинтересована в том, что у меня есть проблемный или сын, или муж, или жена, и только семья может помочь вся решить эту проблему.
Наталія Світлова, Віктор Руденко, студія «Акцент медіа».
Курильні суміші – відносно нове захоплення молоді. Хвиля розповсюдження цих легких наркотиків пройшла по Україні минулого року. Наркологи відразу забили на сполох. Ці суміші небезпечні, вони призводять до залежності, розладів психіки. Українська влада намагається боротися з новим ворогом, але поки що виходить не дуже. Торговці міксами чомусь завжди опиняються на крок попереду.
Цей кіоск у центрі, а напроти апеляційного суду, найпублічніший у своєму роді заклад. Саме тут збирається молодь, аби долучитися до модного захоплення. Зараз він закритий. У Дніпропетровську боротьба із згубним зіллям. Але незабаром, будьте певні, знову відчинить свої двері для прихильників курильних міксів. Вони стали популярними в Україні ще на початку дві тисячі дев'ятого. Гучні назви, серед яких «Гавайська троянда» або «Голубий лотос», приховують нібито речовини рослинного походження.
Ну, никогда никаких голубых лотосов, гавайской розы или там шалфея прорицателей, которые еще называют сальвией, в миксах не было и, и нету. Во всех смесях активным веществом всегда были либо какие-то вариации синтетического каннабиноида джи ви эйч, э, или еще какие-то химические соединения.
Коли наявність синтетики у міксах була доведена, Україна стала в один ряд із іншими країнами Європи, де таке зілля поза законом. Але вже через місяць кіоски знову почали продавати курильні суміші. Виявилось, що вітчизняні законодавці заборонили далеко не всі сполуки на основі синтетичного канабіноїду Джей дабл ю ейч. Отже, мінімально змінив склад і назву та знов легалізувався. До речі, зараз торговці вже готові до наступної заборони.
Уже были разработаны давным-давно новые миксы на принципиально новой основе, без содержания вот этой вот синтетики. В ближайшее время в список внесут еще двадцать два соединения, которые сейчас используют для производства смесей. Сразу же после запрета некоторые производители поменяют вот те каннабиноиды, которые используют сейчас, на те, которые еще не запрещены, но уже разработаны.
Серед методів протидії у Дніпропетровську – міліцейські рейди. Управління по боротьбі з обігом наркотиків намагається закрити точки збуту курильних сумішей, однак більшість з них закривається сама, перед рейдом. В останній раз шостого грудня правоохоронцям вдалося зачинити лише два кіоски.
На сегодняшний день пришло дополнительно еще перечень наркотических психотропных веществ, которые относятся к наркотическим психотропным. И мы сейчас выявляем такие э, киоски, которые продают это зло.
Особливе занепокоєння викликає у міліції популярність міксів серед молоді. Саме підлітки найчастіше стають клієнтами торговців щастям. До того ж, кіоски зазвичай розміщують там, де багато студентів.
Как мы видим, это все продается в центре города, в очень удобном расположении места, между шести вузов, значит, которые здесь вот рядом непосредственно общежитие. Утром идут в школу уже с десяти часов, все уже открыто, работа для того, чтобы на этом зарабатывать деньги.
Майже всі мікси потрапляють до нас із Китаю. Східних ділків не лякають заборони, які вводить Україна та інші держави. Щоправда, у деяких містах нашої країни мережі збуту курильних міксів вдалося подолати.
Все понимают, конечно же, что никуда этот бизнес не денется, никто от него отказываться не собирается. Ну, тем более есть еще Россия, где качество производимого действующего вещества хуже гораздо, но цена значительно ниже, и поэтому стабильный заработок обеспечен всем, кто в этом бизнесе. Они тоже ни при каких условиях не уйдут с украинского рынка. Если сравнить объем проданного товара до запрета и после него, то есть сейчас, то картина налицо. Власть так настращала продавцов, что сейчас в нескольких областных центрах просто нету продаж, они боятся на самом деле. А вот Харьков, например, тоже стал настоящей наркостолицей после запрета, потому что там ситуация несколько иная.
Хоча синтетичні канабіноїди швидко виводяться з організму людини, залежність від них усе ж виникає. Часте вживання міксів може призвести до розладу центральної нервової системи.
Употребление вот таких психоактивных веществ, искусственных суррогатов радости, каких-то состояний, они как раз деструктивны. В чем деструкция? Естественно, это пагубно влияет на физиологическом уровне, раз, разрушая там ту же печень, то же сердце, ту же нервную систему. Плюс откладывает отпечаток на психике. Те же самые психозы, те же самые неустойчивые настроения и так далее, и так далее. То есть происходит деструкция, разрушение. Разрушение как личности человека и э, приводит вот, ну, на дно, что ли.
За рік через центр реабілітації обласного наркодиспансеру проходять до трьохсот підлітків. Серед усіх зафіксованих випадків є й залежності від курильних сумішей. Нова отрута, яку багато хто вважає безпечною, призводить до тих самих плачевних наслідків, що й важкі наркотики. Курильні мікси – це загроза здоров'ю української нації, а з іншого боку надприбутки усіх, пов'язаних з цією торгівлею. Можливо, саме тому перемогти таке явище дуже важко. Тимур Хаджинов, Віктор Руденко, студія «Акцент Медіа».
Ось так розставили акценти цього тижня наші журналісти. Дзвоніть нам на номер сімсот тридцять два тридцять три двадцять шість. Розкажіть свої історії. І хай омине вас і ваших близьких будь-яка залежність. До зустрічі наступного тижня.